Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з дивовижним природним явищем, яке називається веселка. Веселка з'являється у небі, коли зустрічаються дощик та сонечко. Наприклад, дощик тільки закінчився або ще йде, а із-за хмарки визирнуло сонечко. Коли дощить, у повітрі багато маленьких крапель води. А коли білий сонячний промінь проходить крізь крапельку води, то він розкладається на спектр 7 кольорів, які ми називаємо веселка або райдуга. Розглянемо, з яких кольорів складається веселка та у якій послідовності вони розташовуються. Рахуємо зверху вниз. Перший – червоний, другий – оранжевий, або його ще називають помаранчевий, третій – жовтий, четвертий – зелений, п'ятий – блакитний, шостий – синій та сьомий – фіолетовий. Малята, а чи хотіли б ви спіймати веселку у себе вдома? Якщо так, тоді давайте проведемо з вами дослід та спіймаємо веселку.
Для нашого досліду нам знадобиться прозора миска з водою, дзеркало, ліхтарик та білий фон. Дослід проводимо в темряві, тому вмикаємо ліхтарик, ставимо навпроти мисочки з водою і вимикаємо світло. Ось так. Тепер нам треба занурити дзеркало у воду. Занурили дзеркало у водичку. Тепер нам дзеркалом треба спіймати промінь від ліхтарика і навести цей промінь на білий фон. Ось так ловимо промінь і дивимось на білий фон. Що ж у нас вийде? Погляньте, з'являється веселка. Ось так ми зробили веселку в домашніх умовах за допомогою ліхтарика, дзеркала та мисочки з водою.
А ще я пропоную вам намалювати веселку незвичним способом.
Для малювання веселки незвичним способом нам потрібна поролонова губка, змочена водою, акварельні фарби, водичка і аркуш паперу, на якому ми будемо малювати.
Беремо губку, віджимаємо з неї зайву водичку, але щоб вона залишалася вологою. Тепер будемо наносити поступово всі кольори веселки. А щоб краще запам'ятати їхню послідовність, будемо наносити фарбу і розказувати віршик. 7 кольорів веселка має. Червоний полум'ям горить, оранжевий такий аж сяє,
Жовтенький сонечком іскрить,
зелений колір то травичка, блакитний то жива водичка, синіє небо угорі, фіалки зацвіли в дворі. Ось так ми нанесли всі кольори веселки. Давайте їх повторимо. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Тепер притискаємо губку до аркуша з одного боку, придержуємо пальчиками і от такими рухами створюємо нашу веселку. Ось така веселка у нас вийшла. За бажанням можете домалювати внизу під нею ще травичку або річку.